Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий Skif. І будемо їх потрошки оглядати, щоб все вам розказати, все показати, тому що я знаю, що серед вас багато поціновувачів вітчизняної ножової торгової марки Skif Knives. Отже, сьогодні на огляді у нас новиночка, яка називається Skif Jock. Напевно, мається на увазі, що ножик цей для Джокера зроблений чи щось таке. Ножик цікавий, як на мене, тут саме з цієї моделі компанія Skif вгадала на всі сто відсотків, тому що ножик і ергономічний, і різучий, з усім по порядку. Отже, модель Jock представлена в чотирьох екземплярах наразі на ринку, які відрізняються розміром та фінішною обробкою леза. Тобто у нас мається два типи розміри і два варіанти обробки леза. Black Stonewash чорний і світлий звичайний Stonewash. І габарити у них в незначній мірі відрізняються. Відразу пробіжимось по Т Т Х. Великий Jock має клинок дев'яносто п'ять міліметрів, маленька версія вісімдесят п'ять міліметрів. Великої версії товщина клинка три міліметри, зменшена версія має товщину леза два з половиною міліметра. Ну і різниця в загальній довжині тут двісті вісімнадцять міліметрів, а зменшений має сто дев'яносто п'ять міліметрів загальної довжини виробу. Так, давайте тепер пробіжимось, що собою представляє цей ніж. Як ви бачите, ніж трошки компанія Skif піддалась сучасній моді на такі от Wharncliffe тяпки з високими спусками від обуху. Тобто тепер і в асортименті Skif Knives також є такий ніж. Він представляє собою фолдер фліпер на підшипниках з замком. Liner lock, клинок виготовлений з сталі вісім хром тринадцять, гартується в середньому п'ятдесят сім одиниць за шкалою Роквелла. Там насправді незначний коридорчик є п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, але в середньому п'ятдесят сім одиниць по Роквеллу ця сталь собі має. Непогана сталюка для E D C ножа, легко точиться, не схильна до корозії, ну, в звичайних міських умовах. В цілому вважається таким середнім, середнячком еталоном для ножів такої цінової категорії. До речі, про цінову категорію. Ці новинки приємно вас дивують своєю вартістю, адже за маленький Skif Jock виставлена вартість щось близько тисячі гривень, за великий тисячу двісті. Як на мене, за такий ніж це, ну, більш ніж лояльний прайс. Ножик наділений класною ергономікою. Видно, що тут у нас постаралися досвідчені ножові майстри, тому що ножик класно передається перехватом, він ергономічний, і це от відчувається, що це не якийсь пересічний китаєць. Не хочу нікого образити, але робив це явно ножеман з досвідом. Тобто ти його береш до рук і відразу розумієш, що робила його людина, яка знається на E D C ножах. В плані відкривання тут взагалі все шикарно. Ножик і за фліпер, і за шпиньок відкривається, і при тому з будь-якого положення. Інерційним способом також ножик відкривається. І таким, і зворотнім хватом. Тобто тут все, як я люблю. А таким чином середнім пальцем по типу, як за Spider Hole. Маса варіантів, і з будь-якого положення ножик відкривається без жодних проблем. Грамотно підібране зусилля детенту цьому сприяє. Відповідно, маємо в результаті шикарну ергономіку. Сам профіль клинка відносно руків'я дозволяє нам класно різати цим ножем на дощечки. Ергономіка підібрана таким чином, що ножик дозволяє нам нарізати якісь продукти на дощечки майже як таким от кишеньковим шефом. Ну, він навіть дещо нагадує, мабуть, шефський ніж. Можливо. За рахунок високих спусків і незначної товщини леза ми маємо чудове зведення, і в результаті на виході цей клинок орієнтований саме на такий глибокий сочний різ. Один з таких от еталонних кишенькових різаків. Саме різак, не лом в жодному випадку, тому що зведення на кінчик у нас досить таке делікатне. То ножик він не передбачає якоїсь такої роботи з боковим навантаженням. Зламати його буде цілком реально, якщо його наднормово навантажувати якимись боковими зусиллями. Це зовсім не та історія. Цей ножик орієнтований в першу чергу на якісь розрізання, нарізання, страгання, але без всяких бокових навантажень. Руків'я ножа має, в принципі, класичну конструкцію, два сталеві лайнери, всередині бачимо перфорацію, замок liner lock, але з насічкою і з грамотною виборкою. Наступне покоління ножів Skif, яке от, до якого відноситься Jock, воно вже позбавлено тої болячки, яка була помічена на деяких ножах попередніх чотирьохсотих серій, коли у нас ножик погано відкривався, і були помічені випадки, коли саме закривання ножа чотирьохсотої серії Skif викликало певні проблеми через те, що залізти пальцем от в щілину між фреймом було досить проблематично. На цих ножах такої штуки взагалі не спостерігається. Оперування цим замком відбувається легко, невимушено. Весь комфорт, який от вам передбачає грамотно зроблений liner lock, саме в цій моделі він присутній. Всі виборочки, всі от зняті фасочки, все це сприяє тому, що оперувати цим замком взагалі зручно і жодних проблем ви з цим не отримаєте. Накладочка руків'я виготовлена зі склотекстиліту джі десять, має таку цілком адекватну насічку, вона не агресивна, цілком достатньо чіпка для того, щоб впевнено тримати ніж навіть в якихось там мокрих, замащених руках. Кліпса у нас такої звичайної конфігурації, щось подібне я бачив на ножах марки сі джі ар бі. Вона кріпиться двома гвинтами, вона переставляється на іншу сторону, тобто кліпса у нас і для правші, і для шульги може бути застосована. Також у нас тут алюмінієвий бекспейсер анодований з виходом на тімлячний отвір. Все зроблено так акуратно, знову ж таки ергономічно. Тримаємо ніж зворотнім хватом, палець лягає, як йому зручно, кліпса не наминає. Тобто в плані ергономіки, навіть якщо сильно стиснути ніж, він досить зручно там лежить. Знову ж таки, маємо liner lock і дві повноцінні накладки, що сприяє ергономіки. Але так як у нас Геометрія і профіль клинка не передбачають якогось hard use у, то замок Liner Lock тут цілком умісний. Як ви вже помітили, тут у нас є чойл, який достатньо великий для того, щоб тут без проблем умістився палець. Навіть якщо його з зусиллям сюди прикладати, то тут достатньо місця для будь-якого пальця навіть в перчатках. Насічка на обуху також передбачена. Пеньок двосторонній і, як на мене, не знімається. Він тут посаджений раз і назавжди. Регулювання осьового гвинта відбувається звичайним торксом. Менший брат Джоука, він е, теж цілком ергономічний, його руків'я вистачає, щоб тримати ніж повністю всією рукою. І що важливо, розмір чойла тут також збережений для того, щоб от, ну, чойл зберіг свій функціонал. Тому що іноді таке у китайців трапляється, коли їм дають е, креслення ножика і дають задачу зробити його в декількох розмірах, і вони просто в масштабі зменшують ніж, і тоді чойл також зменшується до такого рівня, що він ну, перестає бути чойлом, тому що фізично палець туди покласти неможливо. Тут е, грамотно зробили зменшення моделі і зберегли розмір чойла, щоб він не втратив свій функціонал. В цілому ж ножик такий більш яскраво виражений міський EDC-шник за рахунок зменшеного розміру. Такий буде актуальний і літом десь на шортах за рахунок габаритів і маси. І в цілому він зберіг всі ті характерні особливості, які роблять з моделі Joke саме от кишеньковий різак. Тобто він також придатний для нарізання на дошки, але за рахунок ще меншої товщини на пів міліметра, я думаю, ріжуча властивість його буде ще більш яскраво виражена, тому що ширина полотна клинка плюс-мінус однакова, а товщина на пів міліметра менша. В плані різання це буде ще більш яскравий такий представник кишенькового різака. Щось я взагалі розігнався з цим ножем. <laughs> Ні, ну він реально непоганий, так. Шановний оператор Іван, як побачив, я відразу побіг на касу, так? <laughs> Ще мені особисто подобається ця декоративна вставочка червоного кольору. Взагалі поєднання червоного і чорного, воно ж, самі розумієте, не може залишити без емоцій жодного свідомого українця. Напевно, на цій позитивній ноті будемо завершувати наш огляд нової моделі від Skif під назвою Joke. Ніж дійсно такий викликає емоції, ніж прикольний. Обов'язково потримайте в руках, якщо ви, якщо вам подобаються такі форми і взагалі ви тащитесь від кишенькових різаків, ця модель буде вам до смаку, я в цьому впевнений. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.